Прекрасна наша Україна. Навіть просто в зимі. Просто кучугури снігу, небо. Небо взагалі сьогодні красивезне. М-м, альпака теж кльова. Отака вона. Всюди їй треба щось пострибати, десь щось побачити. А ми й дивимось. Дивимось на красу. Якась дорога, якийсь ліс. Класно. От і дубочки вже сухенькі. Листячка ще є. Хм, знову альпака. Щось вона кудись кожного разу, як ото застрибне в якісь такі хащі. Але що, треба ж розважатися. Ну, такое. Десь сховалась у дубочок. А там десь якесь село. Нам що? Нам небо. Просто небо. Це зима, це зима, це казкова зима.